Євро подолав психологічну позначку в 49 гривень і взяв курс на 50. Чому європейська валюта б'є історичні рекорди? Наскільки від цифр в обмінниках залежить життя українців? Що і наскільки подорожчає ще і як, власне, можна загальмувати валютну колотнечу? Відповіді на всі ці питання шукав наш Віталій Залевський. Він поговорив з експертами, все з'ясував, зараз все розкаже у сюжеті.
Євро б'є історичні рекорди, вже подолав психологічну позначку у 49 гривень, точніше 49 гривень 40 копійок. Саме такий офіційний курс на сьогодні встановлений Нацбанком. А от вплинула на здорожчання європейської валюти нестабільна ситуація в американській економіці через політику Дональда Трампа, говорить економічний експерт Дмитро Круковець, зокрема через його тиск на Центральний банк США. Поки євро зростає, долар слабшає через мита на практично всі товари, що імпортуються до США. На тлі цього інвестори почали більше довіряти європейському ринку.
Європа, вона більш консолідується, вона укріплює свої глобальні позиції. Ось ця програма ReArm, де вони готуються закупати більше озброєння. Це сильна позиція, це прояв сильної позиції, і тому теж євро укріплюється і через це.
І такі зміни вплинуть на українців. Ціни на товари з Європи зростуть. Це стосується авто, техніки, ліків, продуктів, одягу та взуття. Також доведеться віддавати більше за паливо. Через атаки Росії на наші нафтозаводи ми не можемо самі виробляти достатньо пального, тому мусимо купувати його в Європі.
Це додає додатковий такий поштовх до загального рівня інфляції, який є в країні, а рівень інфляції в країні вже достатньо високий, знаходиться на межі біля 16%. Тобто навіть з цього напрямку це буде додатковий тягар для наших споживачів.
Є й позитивні моменти. Більше отримуватимуть українські експортери товарів.
Вони ж продають там за євро, а потім перераховують ці євро в нашу гривню. Відповідно, гривні в них буде на руках більше. Якщо в них гривні на руках більше, як у експортерів, то, відповідно, вони зможуть, щонайменше платити більше податків до нашого державного бюджету.
Українці дедалі активніше стежать за курсом валют, і дехто починає задумуватися щодо фінансової подушки, чи не час заощаджувати.
Зарплати не піднімаються, а от ціни ростуть. І по цьому дуже сильно замітно. Все-таки є різниця ті зарплати, які ми мали до, скажімо, війни і під час війни, то по карману дуже б'є.
Я думаю, що ми будемо активніше працювати, і в цілому ми такі адаптивні, що це один з викликів просто чергових, не вплине так суттєво. Якщо я продаю за кордон, то я отримую більше гривень.
І, відповідно, українцям важче дозволити собі ціни, коли ми виїжджаємо і цінники ростуть.
Після таких різких змін курсу валют деякі українці не хочуть відкладати гроші, побоюються, що з часом за них можна буде купити значно менше.
Євро не так сильно буде впливати, як долар, тому
Чому?
ну, я думаю, більше людей в доларах відкладає, тому так.
Якщо не секрет, в чому відкладаєте ви гроші?
Я більше не відкладаю, а вкладаю.
Зараз, напевно, вигідніше кудись гроші вкласти, чим зберігати їх в валюті. Земельні ділянки, допустимо. Тому що вони ніколи не дешевшали, а з перспективою вони тільки подорожчають.
З такими думками погоджується й економічний експерт Дмитро Курковець. Він додає, вигідніше вкласти гроші в державні цінні папери. Так людина може не тільки заробити, але й допомогти армії. Адже гроші з бюджету, який поповнюється облігаціями, йдуть так само і на оборону.
Якщо купити долар і покласти доларовий депозит під 2%, і ще з цього потім податки заплатити. Єврова аналогічна історія, там ще менше відсотки. А ОВДП це без податків, це гривня, там дохідності 15% плюс, і там не треба сплачувати податок на доходи, котрий зараз, ну, сумарно, скільки, 23%.
Однак, скоріше за все, це тимчасовий зріст євро, додають експерти. І коли американська економіка стабілізується, курс не буде вражати українців такими цифрами. Це може статися вже у найближчі тижні.